Дай Боже щастя. Дрібота працює, всі сидять. Ну, і так живемо, ні?
Всі відпочивають, а ми працюємо.
Ну, то я так і поняла. Де мої черевики?
Є черевики. Ну, а розмір?
Сімірка.
Сімірка?
Але я переміряю.
Чорні?
Та-та. Вона до мене пише: приїхали твої черевики, іди забери, бо продам. Вона каже, я ще такого не бачила, би літом зимові речі купляти. Така легко, кажу. Чесно. А потім не буде, що я буду робити?
Розміра не буде.
Чи? А я дивлюся, у вас вже тут трошки пахер-махер іде.
Так, так, ми вже підготовляємося до осені, до зими.
А то вже осінь, або чорні місця. Ну, що я зроблю, як я люблю таке, як мені підійшло, то я би таке саме брала завжди.
І зручненькі, і класні.
Шкарпетки чистенькі, такі файні. Чистенькі. Ну, що там?
Зараз Чорні черевики.
А де є та робітниця моя?
Алло.
Господи, то вроджений продавець. Директор цього.
А може вам слідочок дати?
Ні.
Ні?
Ну.
Шкарпетку чистеньку маю.
Та я вже не треба приговорити, я їх мала.
Та то твоя модель,
Я кажу, правда, я не приговорю.
Ну.
Такі самі чорні мали?
Так. Але вони мені, ну, натягнулися все одно. Я то грубшу шкарпетку брала, але я цілу, я не буду другу.
Другу не будете?
Пакувати. Я привикла до них і мені зручно досить вони. У мене оті гулі, в мене через ті, то вони ідеально підійшли. То
Каже, знімає точно дякую.
А що замовкли? А що таке?
Ми готові до інтерв'ю.
<laughs> Питайтеся нас, а ми вам розкажемо. Що вас цікавить?
Як ваш день проходить?
Сьогодні погодка неважна,
Як вам погода?
Вообще.
з хати виходити не хотілося, але об'явила розпродаж, мусимо працювати.
Я говорила, завжди говорю, хочеш, не хочеш, виспалася, не виспалася, чи дощ, чи сонце, кожна людина чи вечором, чи в обід мусить встати і стріпатися. Ну що, я неправду говорю? Ну, то
Галя згабздила мою прическу.
А що в тебе брови якісь такі білі?
З прически перейшла на брови.
Подивися, а що Курва, який сніг?
Може, то сніг випав?
Що є? Та все добре в мене.
Бачиш біле?
А, то щось то приліпило, дивись, воно мене комусь. Одним словом, Галя сьогодні розщедрилася, купила мені кавусічки. Я собі тако лялякаю.
Я вже забула про ефір, вже все, вже все.
Чесно, дівчаточка, якщо ви там зараз подивитеся і мене ще в ефірі нема, я скоро буду.
А що, хто без тебе зараз?
Ліботи? А, ні? Так що, кавалерка, ще поп'ємо.
Ні, в мене ж багато є твоїх підписників, в мене в підписниках. А,
Що, ти щось продаєш?
то я не знаю, питаю.
Я вже, кавалерка, чоботи забрала. Вже приїхали мої чоботи. Але як то файно, ще зими нема, холоду нема, а в мене Ні, а не болить.
Та вже голова не болить.
А вона там якісь лохери захотіла собі взяти, але ціну чула, бо знаєш, бідна баба живе без хлопа, трохи сі кусає, каже.
Він так
Ніби тобі хлоп все віддає. Ой, не розказуй. Зараз жінки собі самі все заробляють на хліб насущний.
Та поговори з нею, вона тобі дасть дешевше.
Ти ясно знаєш, що поговорю.
Хто то говорить?
Ясно, що поговорю.
Я пожартувала, що вона без хлопа.
Ні,
Вона має чоловіка, в неї все добре, кавалерка. Я ну, за рахунок Наталі тут теж щось таке сказала, Андрій сидив.
Андрій є реально.
Плету, як в гарячці. Щось, знаєте, в мене деколи таке є, штора падає, але потім всі підіймає догори.
А я навіть не знала і ніколи і не питала за особисте життя.
Та має чоловік.
Думаю, то ну.
Та має, ну та я така гарна жіночка і не має чоловіка, та що ти?
Дякую.
А та жіночка нині сі вбрала в шорти. Добре, що були на складі, я їй дала лосіни, кажу, вбирай, бо ще курва простудишся, завтра не прийдеш до мене, а я переживаю про своє, а завтра паприкаш робити. Зато завтра купа роботи. Ти закрутки робила?
Так.
Зробила.
Тільки вийшло від закруток, так.
Але й живе, і файно виглядає.
Ні, я закручую кожен вечір то, як його, упаковки людям.
Ну, та я теж закручую, але закрутки теж треба зробити. А, то таке, хтось робить, хтось робить.
Консервація.
Консервація.
А ти робиш?
А, Андрія каже, Андрія, Ліліана, ціни на все.
Я бачила, Свята твоя робить.
Ти тако йдеш купляти, і ти собі потім думаєш, бляха, порахуй то все, що ти купила.
Ти купила банку огірків, ти маєш спокій, ні?
Порахуй, порахуй. Ні, огірки мені Свята закрутила, бо їй боженька дала здоров'я.
Це добре, що маєш Свята.
Ну, я, Софіїна мама. Але тако порахуєш, скільки стратила. Банки, кришки, газ, світло, час.
Час. Самий дорогий зараз.
Ну, але мушу зробити, бо, знаєш, зима прийде, я паприкаш дуже. Він є дуже смачний, і я вже би не хотіла його взяти. Але взяла на дві порції 15 стручкового перцю. Так, аби було таке перче, таке термоядерне.
Гостиня.
Газдиня, правда?
Молодець.
І ще купила собі вчора по акції персиків дивоційні. Сирник купила.
Так.
Хоч сирника? Я ти принесу.
Коли?
Ну, колись печу, та чекай, ти не рубай, не ріж мене без ножа.
Скоро.
Я тобі сказала, принесу.
Ні, ну я вже собі хочу як то, налаштувати день на сирник. Мені ж треба.
На День Незалежності.
На День Незалежності.
День Незалежності буду їсти сирник з персиками, акційними
24. А коли то в неділю?
Пару днів.
Галя, то вже кінець літа.
То ти рахуй тиждень часу, і діти підуть до школи і почнеться знову в кожній хаті, де дітваки є, крики. Іди пиши! Іди вчи уроки!
У мене Ліля табличку множення буде вчити.
А мене голова болить. Ах, ти що? Хто?
Ліля, вона вже 3 роки вчить, ні, не вивчить.
Не може вивчити.
А в мене сестра працює в Німеччині вчителем.
Я й навчу.
То вона каже, що ну, таким голову не забивають. Кожна дитина має мати на уроці обов'язково калькулятор. Для того придумали калькулятор і ним мають діти користуватися. А вони більше якось спрямовані на таке життєві, на життєві варіанти, ну, всякі
На побуті.
Ну так.
навчання, так.
Ну та то може і правильно.
Вони табличками множеннями не займаються. Ну реально, я ж не стою в магазині і не рахую в голові, скільки мені люди мають дати, так, грошей? Чи ти, так? Ти ще рахуєш стовпчик.
Та в мене телефон цей.
А от батарейка сіла. Все, капець.
А вона продавець просто, вона може порахувати.
Ну все, що ти будеш робити далі?
Видиш? Вона може порахувати.
Вона, напевно, що на дерев'яних щотах вміє рахувати, ні? Вмієш?
Ще вмію, ще
Вмієш?
І я вмію на тому, там на
пам'ятаю.
Так.
що, ти що, на тій рахівниці.
А їх немає вже в наявності.
Та то, але знаєш, яку я любила такі, коли було в нас в магазині в продавців отака величезна і такі великі ті ми,
Величезно.
І ти так собі кайфувала.
пацьорки. Так. Я перше просто вар'ята крутила, а потім все навчила.
Але як то все прогресує, ні?
Так, та й от такі відвідаємо ще Ліліану, потім йдемо зайду на Данилишиних, а потім погибаю до хати.
Може, Ліліані сьогодні поможеш попрацювати?
Та ні, Ліліана, я тебе скажу таку дівочку, ти сама свою роботу, я маю свою. Я ж тебе не кличу до себе на склад міхи тягати.
То я прийду?
Тебе, курва, та й міх завалить, що ми тягаємо, ні? Або ту торбу, яку на плечі візьмеш, то зразу впадеш з неї. А треба її колись взяти.
Чуєш, для того є мужчини, на що ти тут тягаєш сама?
Та вона, напевно, вона сама би влізла в ту торбу.
Які мужчини?
Ти якогось собі найми?
Та ти що? Ніфіга собі!
Когось з бородою, вусатий, якийсь дядько.
Мати рідна! О!
А ти що, бідна жінка, не потягнеш чи що?
Знаєте що?
<laughs>
Я згадала
Кажи, буде сьогодні контент.
Зараз щось буде.
що? Я згадала ситуацію, коли ми виїжджали з квартири. Пам'ятаєш, прибирали? І кавалерка пише: Галино, ви що, такі бідні чи скупі, що ви собі не наняли клінінгову компанію? А я кажу: кавалерка, та в мене, курва, дякувати Богові, руки з правильного місця виросли. Сама поприбирала, ще й зекономила гроші. То мені треба бородача якогось найняти, щоб мені тіво міхи поносив. Сміх та й гріх. Хе. А ти часто бородачів наймаєш?
Ні.
А мені пропонує. Бородача собі найми. Хе.
Бородатого, вусатого, ще й лисого.
То я вже засинала, то я вже засинала, я вже сил не мала. Навіть говорити щось. А, читаю новини далі, а я вже не маю сил. То треба від того телефону треба.
У нас нормальна сьогодні тема вийшла, ні?
Бородача собі найми, каже, найми, каже, найми.
Та то все, то вже на цілий вечір.
Як то найми?
То не ми.
Найми? Ми ремонт на Данилишиних робили, та ми гіпсокартон самі носили. Ми їх хотіли взяти на допомогу заплатити, а не було кого.
Нема алкашів у вас на районі?
Чуєш ти, курва?
А хто такий алкашодовірні? Гіпсокартон.
Що ти таке? Як то ти так людей обзиваєш? Ти що? Чуєш ти, бізнес-вумен, засрана курва? Ще й людей мені обзиває. То не є, то є люди, які люблять липу. Ну, виражайся якось культурно.
Ой, боже, чекайте.
Лигачика.
Тунеядці алкоголіки.
Ти що ти?
Ну, далі знімай.
Я її зараз тріпну раз.
Прийшли, було все в нас добре, пили каву, все життя прекрасне.
Так.
Ні, вона почала конфлікт на рівному місці.
Я? Я? Та я ти не пропоную бородачів наймати. Курва, най його шлях. Най пий каву, чого ти тішиш, курва? В лосінах тепло тобі?
Тепло.
Пий каву і гипай. Най вали на свій розпродаж, курва, най стає доходить.
А, то вся затримка в мені.
Ти в тік-ток ти будеш робити?
Ні, в інстаграмі.
Інстаграм? Добре, я зайду посижу в тому прямому ефірі. Лаху буду. Я лопатка.
А мені дуже подобається також з шкарпетками, ще й томіки.
Чекай. Ну? Вообще.
Бомба.
Файно, правда?
Файно, бери.
Правда, тисне трохи, ну але.
Нічого, розтягнеться.
Тримайте лопатку. Кому лопатку?
Фу, як жарко. Все вже на ходу.
Файно. Файно.
Так, показала бірки. Далі. Ось ці бірки в нас ще є. Ось такі дівчата. Тільки 40-й розмір.
Особливо через лопатку.
Є кросівки в 37 розмірі мають. Дівчатка, дивіться, ну, я не знаю.
Все, дивіться ефір, я сама і тільки прибігла сама.
Ой, Боже.
Галя, правда? Я тільки сама зайшла.
Ага.
З шипами ще ліпше.
Але...
40-й, дівчата, на 39 підійде. Далі. Що таке? Зуй одну таку, одну таку, і нормально, постав той міг. Що ти тут? Ти думаєш, що хтось вкраде в тебе?
Ага. Ні, там є.
Є, показала. Наша Галинка міряє дуже круту модельку. Яку міряє? Це модель є Шанель, шипи. Це є вічна класика. Ось такі довгі ножки. У мене є розмір 39, мають бути ще 40. Ну вони маломірні. Які міряєш? Ти? 38. Ну, а в тебе скільки? Бачите, вони маломірні. Подивіться, як гарно шкарпеточки.
Якийсь курва такий недорозвин.
Зі шкарпеточками як гарно виглядають, супер.
Якийсь такий каблук.
Які каблук файні.
Курва недорозвин.
Якби ти солідна жінка.
Ну.
Ага, ти ходиш з тим кросовком. Є такі 39 мірка точно, вона підходить на сімірку, можливі розміри, пишіть також скріньте, будемо знати. То можна на тебе.
На що я їх покликала? Тут спорта. Ні.
Песк мода. Це песк мода.
Так, ось такі дівчата також дуже класні. А, то ти тому і не влізла, вони шестірка.
Файні. Файні ті.
Вони дуже зручні, зручні. Особливо, знаєте, зараз закритий, п'ятка відкрита, можна осінню носити. А за рахунок, ну, наприклад, якщо ви десь на роботі перевзуваєтесь, працюєте викладачем, вчителем, лікарем, перевзулися і ходите і зручно, зручні, продавайте.
Угу. Але Томіки треба що.
З бантиком туфлі на 24 будуть.
Які?
Я нічого не пишу.
Ні?
Я тебе виділа все.
Ну все, не буду відволікати.
Сиди.
Раз. Я стою.
Ось такі бежеві. Пишіть свій розмір, будемо знавати. Далі. Ось такі. Такі, як Галя тільки що міряла, дуже зручні. Щось треба міряти, кажіть. Є чорні. Що з тобою є? Ти з тебе чи що?
Золота. Складай.
Якщо є, я беру. Пишіть дірект.
Пишіть, пишіть у Direct. Зараз ми закінчимо ефір і вам відписуємо. Так. О, дивись, ти вмієш складати.
І нагинатись не треба. Ну то винахід.
Дай мені ті. О, молодець. Супер. Як підйомний кран. От тепер звідси ви. І ще знаєш, які по 1900 я вам, дівчаточка, зараз дам? О, тобі. Ці? Ні, ось ці. Це вже тут сама загрузиш. Дивіться. І ось ці шльопи.
Коротше, я валю.
Давай, що?
Та йду вже, бо нема часу.
Галя мене кавою напоїла, до роботи не пускала. А потім каже, де?
Все. Щастя, здоров'я вам всіх всіх.
А ти що, вже їдеш додому?
Їду. Ну та, ну та як не їду?
То може не їдь.
Щоб дожила, курва, того з тебе.
То почекай.
Чого чекати?
Йдемо ж десь на каву.
Та були ну на каві.
Та ще підемо десь на десерт.
Та бадилля кави виросте на маківці. Які пороховик файні.
Та як до сих пір не виросла, то
Які файні
А хіба ти міряла?
вже не виросте.
пороховик файні. Ні, я всі переміряю.
Ой, одним словом такі ще за тисячу. То дуже модно. Знаєш, як з козаком тут
Ти давай, ти займайся розпродажем. Кошляка.
козаки береш плаття і в сосновий бір йдемо.
Давай, давай. Так. Ой, маленька кнопочка.
Отакі дівчаточки. Якщо зміряти, то пишіть, а що нічого ніхто не пише?
Так, та тут є від вибору до кольору. Пишіть.
Всі дивляться на Галю.
Просто пишіть і все, і купуйте.
Галя. 1900, дівчата, далі. 1900 маю ще ось такі. Хтось в мене їх бронював, відтримали, бронювали, тримали.
То питав тільки що за путі.
Знаєш, що в мене завжди якась така є, от таке деколи пару людей попадає мені, от лишіть, залишіть, беру, відтримаю тиждень, потім не треба. В тебе є таке?
Та таке є.
Є? І що робити?
То що, забирати?
А я вам скажу тако. День сьогодні не дуже, не знаю, як у вас. Ну, в мене не файний день, тому що читаю новини. Ну, важко, чесно, скажу так, як є. Але вже вдома, зараз миюся, кавалерка, лягаю, набираюся сил, тому що завтра треба манікюр, педикюр зробити. Треба на склад поїхати. Давно хочемо там поприбирати, а ніяк не доходять руки до того. Ти на постіль навіть не дивися, а постіль ту, що я випрали і лишили.
Та дивлюся, та ти мала мене вдома.
Так що, будь ласка, принеси, я знаю, постіль то є для мене щось з чимось. Ну, погоди в нас немає, гнида бушує і, відповідно, такий, кавалерка, настрій. Не знаю, як ви тримаєтеся, але, ну, якийсь такий сьогодні день.
Але тримайтеся.
Так що тримаємося, кавалерка, руки не опускаємо. Добре, що поїхала до Ліліани, трошки, знаєте, відволіклася, розвіялась, трохи її збештала, говорю так по правді. Я коли кричу, я тоді получаю задоволення, азарт такий, знаєте, а головне безбештати. І, кавалерочка, я вам скажу по секрету.
Що ні?
Я вам щось покажу, пильнуйте сторіс.
Завтра скажеш.
Завтра, може, ні. Подивимось. Одним словом, та.
Спочатку ми маємо переконатися.
Я ж готую такий сюрприз не тільки, ну, для вас, а для себе теж. Бо я дуже довго хотіла, переходила ту межу. І я сьогодні, ви знаєте, з тими подіями зі всім наважилася на такий дуже великий крок. Але все вам покажу. Пильнуйте сторіс. Буде дуже-дуже цікаво. <laughs> Якось так, кавалерка. Так що всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Все, на добраніч.
А я вам скажу, ми прийшли до хати. Наталя помогла, банки вже простерилізували, кришки так само. Одним словом, вже підготовлюємося, тому що завтра після манікюру будемо робити, може в обід, може після обіду, тому що дощі передають і хочемо закрити паприкаш. Так що роботи хватає, хочемо, не хочемо, є бажання, немає. Зима прийде, спитає, де літо було, так що треба стріпатись і братися до роботи. Всім на добраніч, до завтра, кавалерка. Дивіться сторіс.